І як би так вмістити максимум краси природи в один кулон. Привіт! Монтувала це відео, скорочувала, прискорювала, але воно все одно вийшло незвичайно довгим. Тож беріть чашечку чаю, щось смачненьке, або включайте його фоном, бо я буду довго розповідати про те, як я роблю свої улюблені лісові та природні кулони. А починаю я з того, що приношу на робочу поверхню багато-багато коробочок, всього-всього різного, і готую невеличку тацю. Це ті самі основи, всередину яких я буду все складати. Ну і через деякий час на моїй таці вже приготовлені матеріали, з якими я буду працювати. І все інше я прибираю, бо воно мені просто заважає. Звісно, я не використаю тут все. І я навіть не підрізаю поки що якісь дрібнотки. Ще будуть грибочки, звісно. Але це те, з чого все починається. Я беру кулони, думаю, що б ще. Угу, так, я ще люблю ось такі квіточки і не знаю. Можливо, також їх додам. Ще буде, звісно, мох, різні сухоцвіти, можливо, незабудки, такий мох, папороть. З чого ж почати? Ну, дуже вже мені сподобався цей грибочок, який я знайшла в своїх запасах. Не знаю, яким він стане після заливки смолою, але точно зроблю його частинкою цієї композиції. Колись я, мабуть, зроблю окреме відео про те, як саме заготовлюю різні природні матеріали, які заготовлюю сама, які я купую і чому я купую і чому я заготовлюю деякі матеріали сама. Тут от я складаю собі композицію в пустому поки що кулоні. З листочків папороті. Я ніколи не знаю, що буде в результаті. Інколи передивляюся якийсь Pinterest або свої старі якісь е, прикраси, але це щоразу щось, що надихає саме зараз. Коли я складаю ці композиції, я тримаю собі на увазі, що вони мають бути соразмірні, що має бути, звісно, якась кольорова гама, плюс кольорові акценти. Треба пам'ятати, як саме змінюються окремі рослинки та квіти під дією епоксидної смоли, якою я буду це все заливати.
Я обов'язково враховую те, що у кожної прикраси є задня сторона, і я теж хочу, щоб вона була красива. Зараз я насправді не стільки складаю композицію, скільки прикидую, скільки, які матеріали, скільки мені необхідні, викладаю ще додаткові, які можу також використати наприкінці. Примірюю їх, ну і ви побачите, що навколо цієї композиції з'являються ще, ще, ще різні рослинки, які я потім, можливо, буду додавати або не додавати. В основному я використовую чисто природні матеріали, не фарбовані, але інколи все ж таки додаю фарбовані, бо майже все втрачає свій колір або темніше в епоксидній смолі, а мені ж все ж таки хочеться, щоб було красиво. Саме тому з'являються кольоровий мох і різні сухоцвіти. Що ж, починається все з того, що я на скотч, який він вам вже знайомий, наліпила основу, взяла ультрафіолетову смолу і заповнюю основу так, щоб максимально ця смола заповнила все-все по внутрішньому периметру, щоб ніде нічого не витекло. Для цього необхідно, щоб основа була максимально приклеєна до скотча, щоб ніде ніяких проміжків не існувало. Я ще раз зубочисткою проходжуся, щоб прибрати, можливо, якісь бульбашки невеличкі, ну і проконтролювати, щоб все скрізь було залито. Після того, як перший слой, перший шар у мене затвердів під лампою, я наношу вже робочий шар ультрафіолетової смоли, по якому я буду працювати і на який я буду викладати свої рослинки. Не всі одразу, тільки, звісно, саме нижній слой. Прибрала я зайві бульбашки за допомогою запальнички. Зараз я поверну це все до центру, ви знов будете бачити, я поки що аматор у зйомці, вибачайте. І ось я вже потроху-потроху викладаю, одразу підрізаю те, що занадто довге, на мій погляд, і складаю фоновий шар композиції. Я його складаю з того кулона, який у мене з рослинками лежить з композиції, перекладаю їх сюди потроху. Більш-менш складаю такий, як у мене там, але граюся все одно з композицією, бо це щоразу все одно імпровізація. Приміряю я сюди і той шматочок грибочка, який потім доліплю додатково. Ось грибочки з'явилися маленькі. Так, щоб їх було помітно, треба те, що прибрати звідси.
Цей шмат гриба у мене приклеїться потім, пізніше. Я додаю ще трохи ультрафіолетової смоли, на яку буду прикріпляти наступний шар рослинок, ось грибочок сюди теж піде. Зараз буде невеличка магія, бо я буду тут додавати окремі рослинки, а потім ви побачите вже майже фінальний результат, бо насправді цей процес дуже-дуже довгий. Ось, як бачите, я додаю ще тут гілочки моху, заповнюю якісь отвори і композиційно, в принципі, більш-менш у мене все готово. Ще періодично я перевіряю висоту мого кулону. Це я роблю для того, щоб нічого не вилізало потім з поверхні кулону. Я люблю, щоб він був плаский, щоб рослинки не виходили за його межі. Я роблю це зазвичай або пінцетом, або зубочисткою, чимось пласкеньким. Мої рослинки вже закріплені в кулоні, він ще не наповнений смолою, я просто перевіряю, чи все мені подобається, чи буде ще щось додаватися. Дивлюся, як він виглядає ззаду, і буду далі заповнювати його смолою. Ось такі я ще зробила кулони з квітами. Теж буду ще доливати смолу. Ось такі ще з мохом і з квітами, з грибочками і рожевими квітами. І тепер буду їх дозаливати смолою. Для зручності я лишаю їх саме на тому скотчі, як вони були, бо вони так краще тримаються на моєму силиконовому килимку. Беру ще такий ось маленький міні-рівень, перевіряю рівень стола і килимочка, на якому все лежить. І він, цей маленький рівень, дуже зручно вкладається на мої кулони, тож я ще раз додатково перевіряю, чи все лежить рівно. Тому що мені дуже важливо, щоб смола потім не витекла. І якщо до того я працювала з ультрафіолетовою смолою, то тепер я вже візьмуся за ювелірну смолу. Двохкомпонентну у мене ось така італійська смола від Resin Pro, яка змішується з двох компонентів в пропорції десять до шести. Тобто десять порцій компонента А до шести порцій компонента Б. Змішувати я їх буду за вагою, вони змішуються за вагою. Ось у мене є такі невеличкі спеціальні мої ваги старенькі, яким вже багато років, але вони мені підходять.
Ось тут у мене лежать мої кулони, я їх поки що прикрила від пилу, і будемо змішувати смолу. Що мені ще знадобиться, окрім вагів? Ще мені потрібна буде запальничка, щоб прибирати зайві бульбашки. Замість цієї неї додатково з нею можна використовувати ще спирт, який я наливаю ось в таку пшикалочку. Але вони мають як свої плюси, так і свої мінуси. Тож я використовую обидва. Головне, не разом, звісно. Ще ось такий стаканчик одноразовий, для того, щоб змішувати компоненти. Паличка для змішування, багаторазова в моєму випадку. Ось така паличка з силіконовим кінчиком для розподілення смоли. Щіточка, такий пензлик невеличкий, щоб прибрати зайві бульбашки. Звісно, захисні перчатки, рукавички латексні. І ось така простенька маска. У мене невеличкий об'єм смоли, тож цієї маски, я думаю, буде мені достатньо. Я вже надягнула свої рукавички і будемо тепер змішувати смолу. Наливаю компонент А. Я наливаю набагато більше, ніж мені треба для заливки цих кулонів, бо у мене зараз насправді ще один проєкт, над яким я працюю, тож я заливаю на два проєкти одразу, змішую смолу. І на калькуляторі прораховую приблизно, скільки мені потрібно, не приблизно, а точно, скільки мені потрібно компоненту Б. Для цього е, вагу компонента А я ділю на нуль цілих шість десятих. Ось я обережно додаю необхідний мені об'єм, необхідну мені масу навіть, точніше, і змішую. Змішую приблизно три хвилини, потім чекаю, щоб смола відстоялася і вийшли всі пухирці повітря. Я використовую ще спеціальний нагрівальний коврик тут, килимочок, але я про нього якось потім окремо розповім. Ось мої кулончики, я їх відкрила від пилу і будемо з ними працювати. Знову ж таки, я покажу вам трошки прискорено, як це все я роблю. Я не наливаю смолу всю разом, я наливаю буквально по краплинці. Таким чином я перевіряю, чи всі, чи кожна рослинка закріпилася, по-перше. А по-друге, я одразу а, намагаюся прибрати всі можливі пухирці повітря, що залишилися в рослинках, притискати їх. Ну, ви зараз все побачите, хоч і прискорено.
Я наливаю смолу максимально до рівня кулону. Одразу дивлюся, якщо десь якась рослинка вилізає з смоли, це буде означати, що потрібна буде дозаливочка. І прибираю бульбашки повітря. Найбільше їх збирається завжди під шапочками грибів, тож це я додатково прибираю пензликом. Так, так, саме за це я і люблю цю роботу, за те, що тут дуже все кропотливо, довго і красиво в результаті. Потім я лишила це на ніч, навіть більше. А для цього я все прикриваю прозорим таким, прозорою кришечкою. При цьому туди проникає повітря, але не падає зайвий бруд і зайві пилінки. І ось так виглядають наступного дня мої кулони. Тут вже все застигло, я бачу, що в принципі от є ті, яким, де тут ось тут, бачите, квіточка у мене трошки вилізає за межі смоли, тож тут треба буде заливати, мабуть, все ж таки куполом. Ну, а решта більш-менш рівненькі. Максимально вам показую, наскільки вони рівні. Тож я змішала ще смолу, буду зараз дозаливати до максимального рівня, а для одного кулончика навіть трішечки більше буду робити купол. Знову ж таки роблю це обережно достатньо, для того, щоб не перелилася у мене смола за межі моїх кулонів, і при цьому зробила таке невеличке збільшувальне скло, щоб краще було навіть видно мої всі рослинки. І ось минула ще доба, і мої кулони вже готові. Можна їх відклеювати від скотча, прибирати рештки скотча, якщо вони лишилися, і перевіряти, як все вийшло. Зараз я їх відклею і вам покажу. Ось тут трошки бачу, що витікла смола, причому це вона витікла ще на етапі заливки ультрафіолетовою смолою. Треба буде ці рештки прибрати. Решта кулонів приклеїлася до скотча дуже добре, нічого не повитікало зайве. Так, ці два.
Цей скотч гарний тим, що він не рветься, <laughs> але такий достатньо міцненький, що його треба відривати обережно. Тут ось в цьому кулоні я ще заливала пушинку кульбабки, якщо вам це помітно, квіточки. Ось там вона відніється над грибочком. Тут у мене повністю квіти, мені так захотілося, але бачу, що таке купол треба буде доробити трішечки, бо трошки у мене вилізають пелюсточки цієї квітки. Тут все рівно. Так, перевіряю, все справді рівно. Тут у мене все рівно, тут я брала мох і квіти, і тут у мене гриби, ліс, вереск і трішечки зайвого, зайвої смоли, яка витікла, яку треба буде прибрати. Зараз цим займуся. І навіть задній фон в цих кулонах теж гарно вийшов. Додатково я задній фон не заливаю зазвичай, він просто лишається пласким. Ось такі кулончики у мене вийшли. Зараз я їх трошечки дороблю, і вони будуть вже готові для продажу. Ось така краса у мене вийшла. За вашим бажанням, за бажанням замовників, я додаю до цих кулонів шнурочок або ланцюжок, як вам це буде зручніше, як вам більше сподобається. Сподіваюся, моє відео розважило та зацікавило вас. Ці та інші мої вироби продаються через мій інстаграм. Посилання ви бачите зараз на екрані, також воно буде під відео. Буду рада вам, вашим лайкам, вашим замовленням. Весь прибуток йде на потреби наших Збройних сил. Бажаю вам гарного дня, творіть добро і помічайте красу навколо. Па-па!